Мої вітання всім. А, ну що, дивимося вашу сферу бізнесу або роботи на найближчий час. Тобто це з четвертого одинадцятого по десяте одинадцяте включно. Так, позиція номер один, позиція номер два і позиція номер три. Далі дивимося, на що обов'язково треба звернути увагу. Або, як то кажуть, ну, давайте карта попередження. Для всіх трьох варіантів. О, одинички у вас викинула. М-м-м. Цікаве попередження. М-м, уважно дослухайтесь до людей. Є якийсь нюанс. М-м-м. Не так все просто, як хотілося. Знаєте, що і тут відкриваю. Ну, вже трійки вам так, як всім. Угу. Не знаю, що на мене найшло, але мені захотілося так пооткривати. Хоча, зрештою, не думала таке робити. Але щось одинички у вас... Почнемо з вас. Що мене смущає? Ага, все зрозуміло. Зрозуміла. Обережно, як то кажуть, на роботі, що стосується із підказками, з бажаючими допомогти, з порадами. Або якщо ви, до прикладу, звернулись до когось про допомогу, то будьте, будь ласка, обережні. І ще, я б, ну як обережні, не, не в смислі, що вас всі хотять, хочуть обманути чи ще щось, ні. Тут, знаєте, більш акцент про те, що деякі аспекти треба перевірити. І, можливо, навіть після тієї людини також. До прикладу, ви якусь робите постійну монотонну роботу, ви вже настільки до неї привикли, що, зрештою, ну, ви на неї не звертаєте увагу. Все супер, все класно, пішли далі. А вам кажуть, ні, обережненько, все ж таки, тут у нас чотирнадцятий старший аркан. чотирнадцятий старший аркан – це про рівновагу. А рівновага вона має в собі і пустий келих, і повний келих. Так, вона переливає із пустого в порожнє, як то кажуть. Але ж тут підказочка про те, що може бути пуста порада, а може бути повна. Ну, тобто та, яка за собою нічого не несе, а може бути та, яка дійсно корисна. Одначе, по перевернутій двійки грошей може бути такий варіант, що ви, ну, не хочеться говорити про таку негарну річ, як типу штрафи, або втрату якихось грошей. Ні, тут скоріше давайте про момент втрати контролю над ситуацією. Тому якщо ви займаєтесь особливо з цифрами. Уважно, уважно і ще раз уважно. Якщо вам хтось говорить, я тобі допоможу, будь ласка, до... звертайтесь про допомогу, чому би і ні. Але в цьому варіанті о, трішечки, ну, не явно вже так, а трішечки переглядайте. Є такі моменти, де ви можете просто, як то кажуть, прохлопати. І зрештою тоді будете відчувати, що а, дисбаланс, і як це все а, відновлювати. Сказати, що поганий період, ні. Тут більше, знаєте, як така трішечки попередження. Уважно до людей, уважно до їх консультацій і уважно до їх вплив навколо вас. Особливо уважно щодо придбань і уважно щодо інвестувань. Я не можу сказати, що вони будуть безперспективні або ще якісь, але можуть бути певні нюанси, до яких ви будете не готові. До прикладу, вам запропонували як творчий проєкт інвестувати в когось, а начебто ви все передивились, вас все влаштувало, ви вирішили прийняти участь, і тут вам неочікувано говорять, що ну окей, тут ти вклався, але є ще отакі, отакі потреби, які так само треба закрити. Ну, умовно розуміємо, що це вже пішла по вищим матеріям, але як приклад, щоб ви могли на цьому зорієнтуватися. То, що стосується роботи, обережно, будь ласка, не обережно, а уважно. Отак буде правильніше. Бо обережно це вже занадто залякало. Уважно будьте до інформації і до е, самих людей. І ще уважно до себе. Є така штука, яка називається гра цифр. На цьому тижні може бути саме такий нюанс. Тож, ще раз повторюся, хто із цифрами, зробили вечором, зранку переглянули. Воно не буде зайвим. На цьому дякую за перегляд і йдемо до двієчок. Двічки, у вас так само старший аркан. Ще й старший аркан хвиля, це, я вам скажу, карта, якщо в звичайному значенні, це колесо фортуни. Угу. Угу. Хм. Так. А от ви будете трішечки, як би це сказати, на гребні невпевненості. Причому, чим вона буде викликана, я поки що не можу зрозуміти. Ем...
Тут скоріше про те, що вам прийдеться, знаєте, покластися на когось. Як приклад, у вас спільний проєкт або спільна робота. Зазвичай ви звикли її робити сама або сам. Приходить керівник і каже, що от сьогодні ти робитимеш це із, там, не знаю, з Клавдії Іллінічної, <laughs> умовно говорячи. Ви розумієте, що ви привикли на себе розраховувати, а тепер вам треба ще якось і, і Клавдію Іллінічну, що її контролювати, не контролювати, що взагалі буде, хто вона така, як воно таке, як воно буде. А вам кажуть, заспокойтеся. Заспокойтеся і, я б сказала, як е, карта попередження, це те, що довіртеся цим хвилям. А як тільки ви спробуєте вигрібати в протилежному напрямку, ну, окрім того, що ви замахаєтесь, ніякого результату не буде. Тому тут більше підказка, це, знаєте, відчуйте цю хвилю. А спробуйте саме банальний варіант, як я приводила приклад про Клавдію Іллінічну, поспілкуватися з Клавдією Іллінічною, як вона собі це бачить виконання спільного проєкту, чим вона може бути корисною, чим ви можете бути корисні одне одному, як взагалі з цим всім бути. Можна, звичайно, піднятися на диби і сказати керівнику, що я не буду з нею працювати. Ну окей, де варіант, що приберуть Клавдію Іллінічну, а не вас. І на ваш проєкт не поставлять когось іншого. Тому тут більше про, тот, про той аспект, що будуть моменти, які вас хвилюватимуть. Але колесо фортуни в даному випадку – це хвиля. Вона говорить, що ні, це не потрібна дія з твоєї сторони. Ти можеш похвилюватися тільки через те, що тобі якби неочікувано щось відбувається. Але спробуй в цьому моменті трішечки затриматись і відчути його. Як тільки ви це зробите, от повірте, ви одразу зрозумієте, як вам правильно зробити. Ем, не знаю, там сиділи на роботі, займалися своєю роботою, приходять і говорять, так, срочно треба зробити оце, оце. У тебе часу там до завтра, а краще ще на вчора це зробити. І ви, у вас два варіанти. Або починати панікувати і зрештою тоді завалити все. Або, окей, як я можу це зробити? До кого мені звернутися, як мені з цим маневрувати? Хочеться сказати, знаєте, що ж типу серфінгу? Або ти стаєш на доску і ти ловиш хвилю, або тебе той хвилею разом з доскою накриває з головою. Тобто обирати вам самим. Єдине, що буде момент е, такої, знаєте, стурбованості, але не факт, що треба е, на нього поводитись. Отут так само вам м, варто про це не забувати. На цьому дякую за перегляд. Йдемо до трієчок. <laughs> Трічки, у вас е, цікаве попередження. А, он як.
А трічки будуть трішечки намагатися конкурувати за власний бренд. В когось це може проявлятися в прямому сенсі, а в когось можуть проявлятися в розумінні конкуренції на роботі. Дивіться, який нюанс. У вас як карта попередження, це у нас одиниця чаш, або туз чаш. В цій колоді це туз бренда. Так от в чому нюанс? Кожен з вас є унікальний. І як би там не казали, що однаково вчилися, однаково робили, не знаю, як хочете, але в кожного є свої нюанси завжди. І вам про це потрібно пам'ятати. Чому саме бренд? Тому що, як завжди, бренд – це щось таке, скажімо, ну, умовно унікальне, якого, ну, <laughs> хоча б назви немає у інших. Тому так само і вам говорять, що у вас буде момент конкуренції, але під час цієї конкуренції ви не повинні забувати, що у вас є свій власний бренд. У вас є свої власні напрацювання, свої власні навички, свої власні думки, можливо, якісь моменти, якісь плани, аналізи, схеми, стратегії, будь-що. І вам треба акцентуватися не на тому, щоб доказати, що та людина погано працює, чи доказати, що ви супер такий працівник, а як оце все використати якнайкраще для самих себе. А момент конкуренції чи доказувати, що бити себе п'ятою в груди, то потім. Розберетеся, не зараз. На цьому тижні вам більше треба заакцентуватися на тому, як ви можете використати власну унікальність. І повірте, оцей момент вам дасть набагато більше ресурсу, ніж ви будете витрачати свій емоційно, емоційний стан на а, моменти доказування. Отут, ну, про мене не зовсім раціонально вирішувати вам. На цьому дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати е- і спонсорам, бо вже забалакаюсь. І до нових відео. Пока!